Винаходи незалежної України, які здивували світ. Ми підготували для вас нову добірку – унікальний гідроскальпель, який допомагає оперувати хворих на рак. Його створили вчені Українського національного авіауніверситету ще 2012 року. Зі скальпеля, як із шприца, під високим тиском б'є тонкий струмінь води.
Від 0,1 до 0,2 мм це розмір цього струменя. От ви видавлюєте раз із шприца водичку, от приблизно от такого діаметру цей струмень.
За допомогою цього струменя можна безпечніше видаляти пухлини, а також ювелірно проводити складні операції. Цей винахід уже використовують у низці медзакладів України. А як вам приборкувач ураганів, розроблений у Рівному ученим Віктором Бернацьким? Цей пристрій зменшує енергію буревію, примушуючи його знищити самого себе. Прилад працює автономно та приводиться в рух ураганом, тому не потребує власної енергії. За свій винахід Бернацький отримав нагороду Європейської науково-промислової палати, а його приборкувачем ураганів зацікавились у США, де люди часто потерпають від стихійних лих. Наступний український винахід – PetCube, який об'єднав людей і домашніх тварин за допомогою інтернету. Цей винахід входить чи не до кожного рейтингу успішних стартапів світу. Куб розміром 10 на 10 см містить ширококутну камеру, лазерну указку, мікрофон і динамік. За допомогою гаджету можна стежити за своїми улюбленцями та гратися з ними навіть за межами домівки.
У нас є велика амбіція поєднати всіх тварин з їхніми людьми і під'єднати всіх тварин до інтернету.
Ще один український винахід – суперлегкий вертоліт АК-13 «Слава». Його створили 1999 року у Полтаві у компанії КБ «Аерокоптер». Маса цього красення всього 390 кг, тож його можна перевозити на невеличкому причепі автівки. Гвинтокрил призначений для патрулювання, навчання курсантів і для аматорських польотів.
Она представляет чистейшую авиационную самолетную конструкцию. То есть сделана в виде балок. Вот балка верхняя, балка вот вертикальная, да, потом рама, моторама.
Уперше офіційно його підняли у повітря 2001 року. Вертоліт наскільки високо оцінили в Об'єднаних Арабських Еміратах, що 2009 року викупили його виробництво. А наступна українська розробка захопила весь світ. Серія відеоігор «Сталкер». У цей культовий шутер вже 16 років грають по всій планеті. Завдяки грі іноземці дізнавалися про трагедію Чорнобиля, коли про це ще не знімали кіно. Розробники – українська компанія GSC Game World. Під час повномасштабного вторгнення компанія зібрала вже 800 тисяч доларів на підтримку України. А один із розробників Володимир Єжов віддав своє життя, захищаючи Бахмут. І це ще далеко не все, чим українці здивували світ. Далі буде.